Вітаємо усіх глядачів нашого подкасту. Сьогодні у нас в гостях Юрій Бондаренко, лікар-психіатр, нарколог, а також генеральний директор клініки «Ангелія». Вітаємо, пане Юрію. Як сьогодні ваш день?
Вітаю вас. Нічого, трошки прихворів вірусним захворюванням, а так все хорошо.
Радий це чути. Перше питання, яке хотів би вам задати, це чи дійсно соцмережі, такі як TikTok, впливають на психіку?
Угу.
Як зрозуміти, що я залежний від них?
Дуже класне запитання. Ну, по-перше, не завжди ти сам можеш зрозуміти, що ти вже залежний. От, в першу чергу це помітять твої близькі. От, і якщо вони тобі почнуть робити зауваження, і це почне тебе дратувати, оце два таких маркера, що ти вже залежний. Тобто, якщо тебе почнуть смикати, доста сидіти в телефоні, в комп'ютері, там, смартфоні, це перше. І якщо тебе це ще й буде дратувати, тому що ти перевищуєш ліміти, це другий маркер. Третій маркер. З часом з'являється почуття провини, тому що ти не будеш встигати з навчанням, будеш відкладати, там, знаєш, зробити уроки і таке. І буде з'являтися. Потім може початися тривожність, депресія. Це основні такі психічні душевні наслідки залежності від цифрових гаджетів, від соцмереж. <clears throat> Якщо, наприклад, у тебе нервова система там з народження слабенька, то буде страждати <clears throat> голова, тиск, головний біль може з'являтися. Такі наслідки. От. Можуть бути панічні атаки також.
Ясно, дякую. А як щодо того, як діяти, якщо мій друг чи подруга каже, що не бачить сенсу жити?
Угу.
Що я можу зробити, а що я не можу зробити?
О, це теж класне запитання. Якщо це твій друг, другу варто допомогти, правда?
Так.
Тому сенс життя, він має відповідати двом умовам. Це має бути щось безкінечне, і це має бути щось, що в тебе ніхто не може відібрати і давати, воно має тобі щастя, радість. Наприклад, сенс життя може бути, ти можеш підказати. Часто просто ти не можеш сформулювати свій сенс життя, а насправді ти їм вже живеш. Наприклад, там, сенс життя «я хочу залишати в цьому житті добрі сліди». Це файний сенс життя. Його не можна відібрати, правда?
Так.
Завжди можна робити добро, правда? Залишати добрі сліди. От. Немає значення в сім'ї, в школі, на вулиці, там, сказати продавчині там, в магазині «Добрий день, я бажаю вам гарного дня». Це вже залишити добрий слід. Тому головне цю фразу, це речення, цей вислів собі винайти, зафіксувати його І просто його пам'ятати. Наприклад, робити цей світ кращим, залишати в житті добрі сліди, розвиватися і допомагати розвиватися іншим. Ну, от такі. Або виконувати волю Божу. От я віруюча людина, для мене <clears throat> нащо мені вигадувати сенс життя, якщо Бог мене створив, в нього вже є план, то я просто йому довіряю. У мене там є план на день, але я кажу: Боже, ти там керуй, що далі робити. І він якби складає обставини або не складає. І так дуже класно.
Так, дякую.
Але, знаєш, це питання, що таке має маленький нюанс. Якщо ти замислюєшся над такими запитаннями, це може бути ознакою депресії. От, то тоді варто звернутися хоча б до психолога або до психотерапевта. От. Тому що тут вже потрібна допомога більш глибока, більш спеціалізована. Якщо там немає якісного сну, і цей стан тягнеться тижнями, не просто там тиждень-два, а вже там місяць і більше, тоді варто подумати, просто звернутися хоча б до психолога.
Зараз в наш час люди дуже часто страждають від стресу. І цікаво, чи є безпечний спосіб знімати стрес без шкідливих звичок.
Звісно, є. Тих повно. Повно. Це називається ресурси. Тобто у кожного з нас має бути 5-7 ресурсів, така шпаргалочка вдома або в телефоні, і ти з часом її запам'ятаєш. Людина – це комплексна істота, це дух, душа і тіло. Розумієш? Тому для тіла має бути ресурс. От я зранку 40 хвилин тому прийняв контрастний душ. Знаєш, як бадьорить? Можна зробити вечором, щоб зняти стрес, просто постояти 15 хвилин під душем. Це теж знімає стрес. Тобто вода. Кардіотренування, будь-які там прогулка, прогулянка, ходьба, хода, там, ровер, плавання, будь-яке кардіотренування, їх там 10-11 видів різноманітних. Воно для тебе є ресурсом, і в тебе його складно забрати, якщо в тебе є руки цілі. Є ресурси психологічні, наприклад, книга, духовні ресурси, молитва, читання Святого Письма, коли ти йдеш до церкви, посидіти в храмі, розумієш, побути. Соціальний ресурс – це твоя допомога комусь, коли ти допомагаєш тому, кому гірше. І це тебе надихає. Я постійно це роблю, і мене це надихає.
І наостанок хотів би запитати, який один найголовніший навик варто розвинути, щоб покращити свою психіку і бути спокійнішим?
Я скажу тобі саме головне, який в мене працює і в багатьох моїх пацієнтів. Це особлива молитва. Справа в тому, що у нас є проблема з силою волі. Розумієш? І сила волі – це сила вибору між добром і злом. І це ми маємо робити щодня. Тому моя молитва така, я кажу: Боже, я вибираю тебе, я вибираю добро, я вибираю тебе, керуй моїм життям, живи в мені.
От це навик, якщо ти його відточиш, от просто будеш ідеально декілька разів на день, хоча б раз на день так молитися, ти побачиш, як твоє життя переміниться просто на 180 градусів.
Ясно.
В кращу сторону.
Це цікаво. Дякую за те, що завітали на наш подкаст і відповіли нам на такі важливі питання.
Будь ласка, успіхів вам.